Знаю, у мене ж є багато смачної газовки та акваріум. Для початку потрібно переселити цю рибку. Голді, сподіваюсь, ти не проти трохи пожити в іншому місці. Обіцяю, потім поверну, як було. Бувай, бувай. А тепер беремо акваріум і виливаємо всю воду. Готово. Це і буде мій келих. Далі беремо фанту та заливаємо всередину. Туди ж додаємо парочку мармеладних рибок. Хоча, здається, ця хоче до мене в ротик. Ммм, як смачно! А потім мені знадобляться взбиті вершки. Їх також для початку треба продегустувати. Без коментарів. Між іншим, дуже смачно. Прикрашаємо мій келих, а потім додаємо парочку гумових каченят. Залишився останній штрих – це парасолька. Так, так, і величезна трубочка, щоб випити весь-весь коктейль. Ось так, у мене готово.